пліч, Ми все зможемо для наших рідних обліч. Добро примножимо, злоби кинемо в піч. Переможемо разом, коли плічо пліч. Не триможна мені количок. Пліч. Пліч. Все... Вітання, в мене з Стаховський, Сьогодні ми у Бориспільському ліцеї. У нас сьогодні змагання по спортивному орієнтуванню. Всеукраїнських шкільних змагань Пліч опліч. Це ініціатива, яка була створена президентом України безпосередньо для заангажування нашої молоді в спортивному напрямку на їх самому початку у школах.